Вона, е, не знаю, коли вона там побудована, але е, будував е, меценат із Америки.
Меценат з Америки побудував цю?
Його, так, його батьки, е, ну, звідти.
Так. О.
А там після
Після.
там
А вдалині, дивіться, теж цер... церквушка покрашена в зелений колір.
А ми біля неї будемо їхати.
Ні, мені не що.
Тобі здалека краще. Бо наша дорога куди буде проїхати.
Річка зразу помутніла після дощу.
Так, каламутна робиться.
А що в річці, які там риба якась є?
Та якась є. Головне, що форелі.
Ага, струги, так? Да? Мій малий е, племінника синочок, то було три дня проїхав, то я на закітушки два струги зловив, а я ж то не знаю. А що таке струг? Це ж форель. І, і ти зробив струги, а ну покажи, які. Він тако показує, трошки прибріхує, але форель зловив. А я скільки там була, тільки дві маленькі форельки зловила на закидушку.
І їх треба вміти ловити, і їх можна руками лапати.
Вони під каміннями, так? Да?
Так.
А там і гадюка може бути під камінням.
Ну, вона в воді не вкусить.
І так ми ще проїжджаємо Верхнє Висоцьке.
Це
Село розкинулося десь кілометрів десять кілометрів.
Воно розкинуто на річку Стрий, так.
Ось річки. Ну, річка Стрий, вона змійкою крутиться, дивіться. Ми її скільки раз пересікали. О.
недалеко. Дивись, дивись, а звісно, є в тебе, можна зняти, вон молодий.
Да, я бачу, молоденькі стоять.
Так.
То на щастя.
Так, молоденький во голову піднімає вже.
Я от зараз...
Стара щось принесла. І
Ми все кричала Бузік кругом, Бузік кругом.
дивиться на нас.
Бузік гадюку приніс. Вони люблять ці. Ну давай на пам'ять.
Так.
Привіт. Красивий, красивий. Красивий. Їде. Я фотоапарат маю, правда, поломано, то але не знаю. Ось так собі.
До Ляхмана треба ступити. Ляхмана ступити. Шофер з автобуса теж тут живе.
І що, а маршрутка їде по такій дорозі?
Так?
То то треба їхати півдня.
А, то є Львів Верхньовисоцьк.
А в вашому селі що теж доїжджає маршрутка?
Так.
Скільки вона раз у день чи два рази?
Раз в день ходила два, зараз
Буковинка, Львів Буковинка.
Як?
Буковинка.
Але вони знають як Буковинка.
А як вона співала пташечка, але сховалася десь в ліс. Ну, А ну-ка, дивіться, яка оригінальна мозаїка на і все є біля хати. Овечки, овечки, гусенята. Ну, то молодці люди мають. Отако, Наталка, заведеш. Будемо стригти, шерсть.
Барашки. Десь тут де Михайло Іванович.
Михайло Іванович. <laughs>
З Юльцею.
Да.
Бо Юльця розказувала про Павла Йосипа, як вона вівці.
Треба мати цей чик-чик.
Та каже, я пораню, а на вівці дуже погано заживає.
Так.
Та, та щось чим казала, що дуже.
Треба зразу дезінфекцію.
Бо вівця, я забув, що то вона, чи жиру немає, чи наоборот багато жиру має. Певно, що немає. М'ясо сухе, певно.
Ото, що ми здалеку бачили зелену церкву, да?
Так, так, так.
Колір щось не дуже такий, знаєте.
Салатовий такий.
Треба було дерев... як дерево. О, капличка. Матірка Божа нас супроводить. А таке. Тоже машина, всі львівські номера.
До Василя Лехман.
А от
Чи є?
То та, по-моєму, ззаді Наталя.
А де от туди в'їжджав?
Та, або сюди.